Зараз нас фабрика буде трішки критикувати. Зараз побачите чого. Мабуть, ще ніхто ніколи в житті з продавців дарничанки не рівняв дарничанку. Але ми це робимо. Але вибачте, але фабрика допустила ось таку кривизну. Тому ми зараз ніжничками. А як по-українськи ніжниці?
Ножиці.
Ножиці. Ну, ніжиці. Тому ми зараз ножицями рівняємо дарничанку. До речі, отримало нове поповнення бюджетної доріжечки. Антична бронза. Подивіться, будь ласка, на відтіночки. Темні коричневі відтіночки під бронзу з світлими завітюлечками. Досить класно дивиться. Звісно, це йде доріжечка на постійній основі, яка буде легко прибиратися. Но колір такого раніше не було. Антична бронза. Звертайтеся. Якості, бо дарничанка — це супер якість. Це йде коротенька петелечка. Петелечка, до речі, тут йде турецького та бельгійського виробництва. Це йде основа, яка досить жорстка, і основа, яка шита, тобто її прати можна запросто. Абсолютно бюджетна доріжечка. Просто найдешевша прошита доріжечка. А тепер подивіться, з яким оверлоком. Ідеальний оверлок дорогою ниточкою. Ви подивіться, яка краса. Килимочок абсолютно рівнесенький, з безкоштовною доставочкою. Звертайтеся.